Будьте благословені, дорогі підписники мої та гості каналу, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Чому до багатства не можна прикладати своє серце? По одній простій причині, що все, що є на землі, воно є тимчасове в користуванні. І людина, яка жертвує у церкву, то вона таким чином вірить та живе вічними цінностями, і в що вона вкладається. І які ці цінності вічні, вони знаходяться на небесах. Давайте прочитаємо із Біблії про цінності, які людина складала собі на землі. Від Луки, дванадцята глава, з шістнадцятого по двадцять перший вірш. В одного багача була велика нива, і вродила йому. І міркував він про себе і казав: що мені робити, що я не маю куди зібрати плодів своїх? І сказав він: оце я зроблю так, розіб'ю свої склади і просторо-, просторіші поставлю, і позбираю туди свої врожаї та свій достаток. І скажу я душі своїй: душе, маєш ти так багато добра, на багато років складеного, спочивай, пий, їж, гуляй, веселися. А Бог же до нього прорік: нерозумний, цієї ночі душу твою заберуть від тебе, і кому залишиться те, що ти так наготовив? І так буває з тим, хто збирає для себе на землі, а не в Бога багатіє. І тому потрібно жертвувати у вічні цінності, тому що е, і тому, коли людина буде жертвувати у вічні цінності, то вона буде мати благословіння та спасіння. Ось. І, ну і ще так, що неможливо служити Богу і мамоні. Мамоні, мамоня – це є грошолюбство. І якщо людина живе, допустим, земним життям і дуже любить гроші, дуже любить багатство, то це вже вона поклоняється таким чином мамоні. А якщо вона віддає десятину, жертвує, то вона вже таким чином фінансує вічні цінності для того, щоб мати благословіння на землі та спасіння для своєї душі. Ось, і повне відео на цю тему обов'язково подивіться на каналі Салтаненко. Допис на то відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас благословить, де б ви зараз не знаходились. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.